Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Зараз трішки в дорозі, тому антураж такий собі, але це не заважає подавати вам корисну інформацію. З 1 грудня буде третя виплата. Виплата за програмою зимової підтримки. Перша – це 1000 від Зеленського, да, про яку вже всі знають, яку він анонсував, яка також буде оформлюватись 1 грудня. До речі, є по ній цікава інформація, завтра вам розповім. Друга – це допомога вчителям, коли з 1 січня, да, кожна вчителька додатково до зарплати почне отримувати ще 1000 гривень, а з 1 вересня ще вже по 2000 гривень щомісяця. І от третя вже допомога за цією зимовою програмою підтримки українського населення по 6,5 тисяч гривень. По 6,5 тисяч гривень будуть виплачувати на протязі грудня і ще додатково по тисячі від міжнародних організацій. Тож, що це за виплата, хто її отримає, як вона буде виплачуватись, як її отримати, всі деталі, давайте розберемося. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував третій етап зимової допомоги. Я ж казав, що буде декілька етапів, да? Я ж то вам казав, що то лише початок. І я думаю, пенсіонери не за горами, що буде анонсована програма підтримки саме для пенсіонерів. Тому дивіться уважно, щоб не пропустити, а щоб ще краще і уважніше дивитись і точно не пропустити, то долучіться до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. І от, асоційований третій етап, анонсований третій етап цієї допомоги по 6,5 тисяч гривень називається «Тепла зима». В цей раз ця допомога припала на дітей. На дітей, давайте розберемось, на які саме категорії дітей, тому що це не всім, на жаль, дітям. Дуже хотілося, щоб всім 6,5 тисяч зайвими не були б мені зараз. Ой, тим більше, но на дітей протягом грудня місяця, в першу чергу, це малозабезпечені і діти сімей ВПО, де є або дитина, або дорослий, людина з інвалідністю першої групи. Тобто на всіх малозабезпечених і на дітей з сімей ВПО, де є людина з інвалідністю першої групи. Або дитина, або навіть якщо дорослий. Їм протягом грудня буде нараховано по 6,5 тисяч гривень за програмою, її так назвали «Тепла зима». Вона розрахована для того, щоб дітям придбали теплі речі, одежу, взуття тепле. От саме на це розрахована програма, але, скоріш за все, гроші будуть видаватись, ну, типу на карту або готівкою, не так, як є допомога попередня, да, де на карту національного кешбеку, а, скоріш за все, що буде, ну, як звичайна допомога. І також по тисячі гривень від ЮНІСЕФ Буде нараховуватись дітям додатково по 1000 гривень, дітям до Дня Святого Миколая, які або проживають в інтернатах, позбавлені батьківської опіки, або проживають в прийомних сім'ях, так, опікунів. Їм від ЮНІСЕФ буде надаватися допомога. Посилання на всі ці заяви прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля залишаю в описі під відео, можете ознайомитись більш детально. В найближчі дні нам вже покажуть постанови уряду по цих питаннях, тому що це звучало на засіданні уряду і воно було підтримано. Зараз роздрукується постанова і покажуть зі всіма вже нюансами і деталями. Тобто бачимо, що програма зимової підтримки населення працює на ура. Ну, я маю в тому плані, що розширюють її, значно розширюють. І це хорошо, да, тому що тільки по 1000 гривень видати, ну, то було б, знаєте, така одноразова акція. А це розширення показує, що дійсно серйозно налаштовані. Дай би Бог, щоб і на то дійсно гроші були, і щоб то працювало так. І бачимо, що ці програми роблять, слава Богу, доступнішими. Ті всі питання, які ви задавали в коментарях, а як там стареньким їм отримати ту саму тисячу, да? А як там тим отримати, як тим, то кого нема дії, бачимо, що ці питання також закривають. Тобто ті питання, які ми піднімаємо, вони також чують, читають. Це означає, що задавайте їх голосніше, я буду їх піднімати, озвучувати, щоб чули і щоб думали, в яку сторону працювати. То бачимо, що читають і роблять. Зокрема, ця тисяча, да, і через Укрпошту, і через банки. До речі, банки ще поки що, написав мені підписник, що звернувся, банки ще поки що відмовляють, то не спішіть. Просто воно тільки було прийняте. І дайте їм час, як то кажеться, роздуплитись, да? В'їхати в тему, поняти, як то робити. І з 1 грудня все почне чудово працювати. Ну, якщо не з 1-го, то десь з 5-го, 10-го точно. А є 3 місяці на те, щоб отримати, то встигнемо. Встигнемо точно, я буду розповідати, як то зробити. Отже, як висновок, третій етап зимової підтримки також запущений, буде він діяти на протязі грудня місяця, саме він орієнтований на діток. Перший – це 1000 гривень, яку може отримати абсолютно кожен українець, який хоче то зробити. До речі, 1000 гривень, ну, типу, її не обов'язково отримати. Хто не хоче, може відмовитись від її отримання або отримати і перевести на допомогу Збройним силам України. Другий етап – це був анонсований програма допомоги вчителям. І третій – це ось програма допомоги діткам.
Четвертий і п'ятий етап, бо я думаю, що такі також будуть ще не анонсовані, але по тим тенденціям, да, які говорять, по тим висловам, що звучать, то також буде більш адресна допомога і на проходження опалювального сезону. Можливо, якимись дровами, вугіллям, брикетами. Я думаю, що ця програма активно також зараз в уряді розробляється, але поки вона до кінця не розроблена, про нього не розповідають. І думаю, що на відсотків 80 впевнений, що буде якась анонсована програма підтримки населення більш похилого віку. Також ще не анонсовано, тому наперед не ліземо, знаєте. Поки розбираємося з тим, що є. До речі, прочитав ваші запитання під прямим ефіром. Да, ми проводили з Іваном Хомичем величезний прямий ефір, година 20. Він дали відповідь, я потім порахував на 83 запитання. Це без загальної інформації, яку ми давали. Тому, якщо вам цікаво, можете перейти на канал, так, і подивитися той ефір. Дуже багато відповідей на ваші запитання дані, але я перечитав ті запитання, які ви поставили після ефіру, і вже помаленьку готовлю на них відповіді, такі, щоб були вичерпні, знаєте, бо в прямому ефірі це ти розповідаєш те, що з голови помниш, а коли вже після ефіру, то вже те і можна десь покопатись, пошукати якусь інформацію. Так от зараз вільний трішки час, його зараз дуже мало, на жаль, тим займаюся і думаю, що в найближчий тиждень-два активно почну давати відповіді на ваші запитання. Не впевнений, що то будуть на всі разом, бо тут дуже великий об'єм інформації. Буду старатися так поетапно, да, перекривати якісь теми. Тому долучайтесь, будемо розбирати разом, готуємося отримувати ті, хто вважає за потрібне, і ті, хто хочуть, бо дуже багато в коментарях написали, що не хочуть її отримати, але мені здається, що вони трішки обманюють нас, що все-таки вони її отримають навіть ті, хто пише, що не хочуть. Хоча, може, є й така верства населення, яка відмовиться. Я, наприклад, буду отримувати, відразу вам то кажу, що я буду отримувати. Хочуть бачити мої дані, рух по моїх картах, та будь ласка, то ніколи не було для мене секретом, <laughs> я можу то показати в будь-якому банку, в будь-якій службі. Ну, дивіться, на що там дивитися. Було б там на що дивитися, то тоді була б зовсім інша інформація. А так, то не бачу там якоїсь таємниці. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.